Все, що йде у руку медпрацівникові, це є порушення. І я на цьому стою. Є такі випадки, будь ласка, за руку до мене і будемо.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Доброго дня.
Добрий день.
Вас турбує ГУЦУЛЯК Юрій з лікарні рентгена Брент, якого ви фотографували і виставили в інтернет.
Так, слухаю. Зараз беруться гроші е, у, у, у цьому в рентген-кабінеті?
Так. Беруться. Так.
Беруться гроші. Ага.
Мільйонами, а може й мільярдами.
Ні, ну ці по сорок гривень, по п'ятнадцять, шухлядка є собі шухлядка, о, і ту шухлядку набирається, набирається і мільйон, розумієте?
Шухлядка є. Мільйон, правда?
Так, набереться і мільйон.
Мільйон, слухайте, що?
Так, цілодобово, цілодобово працює рентген-кабінет і цілодобово у шухлядку.
Ну, та я, якщо
Так не має бути. Цілодобово можна зайти і відзняти цей ролик, що беруть гроші. Микитюк як говорить, що у руки лікареві не можна давати гроші.
я вас питаю, можна? Мене
У вас спеціально сидить жіночка, яка дивиться, розумієте, спеціально.
спеціально по наказу головного, то
Вона хто там е, цей, по, по должності, хто вона є?
санітарка.
Санітарка.
Так.
Що вона має робити? Записувати у цей і брати гроші, мити підлогу.
Мити підлогу.
А чого вона не миє підлогу, а сидить і бере гроші?
Так.
І кладе їх у шухлядку.
Бо вона, вона помила підлогу перед робочим днем, після робочого дня.
Ну нічого, ми ще будемо е, з паном Микитюком ще запитаємо, що вона не миє підлогу, а бере гроші.
Е, ви ще скажіть, скажіть, будь ласка, мені Кічукові, а може в адміністрації, а може міністрові, що може би він виділив посаду реєстратора.
Так. Я знаю, зараз, зараз вже в рентген-кабінеті гроші не беруть.
Якщо робиться народний контроль,
І це є плюс.
я ще раз вам пояснив.
Зараз вже не беруть. О, бо я питав.
Я вам ще раз пояснюю, що бралися, чому. І я вам пояснив, що є. Що хлопці, зачекайте, розберемося.
Але зараз не беруть, а що брали? Що брали? Якщо б ми не відзнялися, далі би собі це брали.
Я ще раз вам пояснюю, як далі дивилися.
Так що ми робимо добру роботу.
Але, пане Володимире, скажіть мені.
І люди, і люди хочуть записуватися в народний контроль, бо бачать відео і кажуть, а як можна записатися, ми би теж працювали з, з, з вами.
Ні, я ще раз вас питаю. Я...
Правильно має бути з чеком, а не в шухлядку. О, і все.
А я вам ще раз пояснюю.
І я знаю, що, що після цього відео не буде, не буде ніяких уже шухлядок.
То що?
Не буде.
Не буде, не буде.
Все. Ну, бачите, ви зараз позвонили до мене, я ж не до вас дзвоню, розумієте, ви нервуєтеся, що, що це урвалося. Хлопці на сході з нас питають, хлопці, що ви там робите?
Слухайте, так і так, ми це робимо.
Ви робите якусь роботу? У лікарні чуємо, що беруть гроші, у рентген-кабінеті беруть гроші.
А як ви думаєте?
Беріть, ідіть туди і ловіть там те, знімайте, робіть щось.
Так.
І, ми, і нас направляють, розумієте, хлопці з сходу, ті, що воюють.
Це лише кабінет бере гроші.
Вони борються там, розумієте, за Україну, а ви тут собі е, у шухлядку, коротше, вам кидають гроші. Розумієте, ну,
Е, пане Володимир, лише рентген-кабінет і лабораторія бере гроші?
Так. Ми будемо йти в кожен кабінет. У кожен кабінет будемо йти, розумієте?
Ні, ні, я вас питаю, рентген-кабінет і лабораторія бере гроші? По п'ятнадцять гривень, як ви сказали?
Я знаю, що Микитюк сказав, що ніде не мають брати гроші. Ніде.
Ні, я вас питаюсь.
Медпрацівник не має категорично брати в руки гроші, розумієте, все, на цьому крапка.
Ні.
Добре, я не маю коли.
Я з вами згідний.
Добре, до побачення.